Що стоїть за нашим вибором? Іноді все. Життя, любов, майбутнє. Що буде, якщо помилишся? Героїня мого роману все розрахувала. Весілля, робота, стабільність. Але спогади з минулого не відпускають. Стася опинилась на межі. Розум каже так, а серце хоче йти іншим шляхом. Колишній, якого вона досі пам'ятає. Наречений, на якого вона працює. Метелик, який неочікувано став єдиним другом. І голос, який веде її з глибин підсвідомості. Це історія вибору між безпекою і пристрастю, між коханням і стабільністю, між життям і невідомістю. Що ж вона обере та які наслідки матиме? Цікаво таке.